Однією з основних задач променевої терапії є точність підведення дози. Проте у випадках, коли пухлина знаходиться в черевній або грудній порожнині, через особливості свого розташування, що донедавна досягнути точності було складно, адже за рахунок акту дихання пухлина зміщується, тому в поле опромінення доводилось включати здорові тканини. На сьогодні у нашому розпорядженні є одна з ексклюзивних в Україні систем моніторингу за рухами «Каталіст» від Сірад, яку ми вже використовуємо в клініці «Мануфактура». Завдяки їй ми з більшою точністю можемо скоригувати план та сам процес лікування. Широкий спектр можливостей системи дозволяє адаптувати процедуру опромінення під кожного пацієнта, беручи до уваги особливості будови тіла, руху ураженого органу, розміщення та форми пухлини. Використовуючи систему Deep Inspiration, лікування з затримкою дихання, ми мінімізуємо похибку на доставки дози за рахунок відсутності руху грудної клітини і зменшуємо навантаження на критичні органи відповідно. А при лікуванні пацієнтів, які не можуть затримати дихання на тривалий час, ми використовуємо технологію Free Breathing, яка виконує опромінення лише коли при диханні пацієнт потрапляє в чітко визначену фазу дихання і, вийшовши за межі цієї фази, опромінення припиняється. Завдяки тому, що лінійний прискорювач Elekta Infinity підтримує всі методи сучасного променевого лікування, ми можемо проводити максимально ефективні і максимально безпечні курси променевої терапії в кожному окремому випадку раку.